Всім привіт, доброго дня. Сьогодні починаю відео з квітами, які мені подарував мій чоловік на Сан Валентина. Хочу подарувати вам теж їх. Красоту таку мою. Ось такі в мене квіточки. Сан Валентина був вчора, а я сьогодні <laughs> знімаю. Вчора не вийшло. Так що це вам в спині. Так, сьогодні хочу розказати вам ще про італійські е, закони, звички. Чуть-чуть, небагато. Я це починаю теж із моєю роботою. Ось така мімоза із бісера. Як вам? Дивіться. Як справжня. Да? Хотіла розказати, як в Італії, е, коли женяться, е, жінки не беруть чоловікову фамілію, прізвище не беруть, тільки діти беруть. І коли розводяться, то жінка на рівні з дітьми оббирають його <laughs> майже до ниточки. Чоловік майже нічого не, йому треба на дітей платити, треба ще жінки платити на, на прожиття. Якщо він ніде не працює ще, то це йому буде дорого коштувати. От вони рідко розводяться, тому що у них це дуже болісно для чоловіків. Ну, у них тут жінки молодці, вони добилися для себе прав, мають більше прав, як чоловіки, я би сказала так. От. І оце ж права вони мають, що вони можуть не ходити на роботу, вони собі наймають наших жінок, які працюють для них. І їм чоловік нічого не може сказати, вони собі... І вона може не працювати, вдома сидіти. І, і наші приходять до них працювати. І вона собі сидить вдома по телефону, базікає. Палець об палець не вдарить. Ще бігає там щось, може, провірить пальчиком, чи є пилюка, чи ні. Але, допустим, я хоч і заміжем за італійцем, я ніколи не думала навіть собі заводити там якусь жінку. Сама ходжу, прибираю до людей. І ніколи не хотіла вдома сидіти, не, не працювати, тому що в мене там в країні родичі, мама хвора, якій треба допомагати. Так що я не маю як розслаблятися, та я б і не хотіла сидіти вдома, нічого не робити. Півдня працюю, п'ять годин до другої години кожен день. Мені вистачає для, для того, щоб допомагати моїм Україні. І для себе там щось. А чоловік то так, у нього свої гроші, в мене свої, але коли мені там щось треба, то він мені не відказується, там купляє і подарки дарить, не без того. Але я не прошу в нього нічого, коли там, допустимо, в мене є свої деньги. Не наглію, не, не роблю так, щоб у мене свої деньги лежали, а, а в нього просить там на щось і цей. Коли він бачить, що треба дати, він дасть. Ну, звісно, в них не, не всі такі чоловіки, в них дуже багато, особливо тут на, на югі Італії, у них такі чоловіки, мам свої слухають дуже. Я кажу, мамкині синки, їм мами дуже радять, що робити. Особливо, коли жінка ще й іностранка, то там майже лишать без нічого. Але у мене, допустим, у нього вже батьки немає, ні мами. Вже коли ми поженились, у нього мама померла, моєго чоловіка. Батько теж рік назад помер. Брати, чотири брати. Ну, слава Богу, сім'я попалася нормальна, нічого проти мене не мали. Та й я себе вела так, щоб ніяких до мене претензій не було ніколи. Так що і раджу всім жінкам себе вести, щоб потім не казали на нас, що ми такі сякі, там е, забираємо у них усе чи ще щось. Якщо люди нормальні, то вони самі побачать, що ти за людина, і дадуть тобі твоє належне, те, що тобі положено з чоловіком. Так як їхні жінки, вони, я ж кажу, мають більше прав, чим чоловіки іще. От так. І у них чоловіки дуже такі, вони за дітьми, за, якщо їх жінка, от в Італії багато кожен день почуєш по телевізору, що чоловік вбиває, чи там хлопець, дівчину, чи чоловік жінку, тому що вона його хотіла лишати. А вони цього не, не дуже переварюють. Але і, і інших проблем багато в Італії. Зараз в Італії дуже трудно нам, українцям. Із-за війн в Італії дуже багато тих ватників, які Підтримують другу країну, не нас. І важко з ними боротися, розказувати, тому що багато хто не вірить нічому. Але нічого, прорвемося. Отакий маленький розказик. І далі відео будуть сьогоднішнього дня трошечки. З роботи там йшла, познімала. Так що дивіться. Такі коротенькі відео поки буду робити, тому що не знаю, як зайдуть, не зайдуть. Так що гарного вам перегляду. І підписуйтесь, і приводьте друзей, і клікайте, і пишіть коменти. І всім гарного дня. Подивіться, які в них тераси великі. Балкони величезні і тераси теж аж дві є, <laughs> двохповерхова тераса. Зараз покажу вам, як він назбирав, де я працюю, в різних країнах їде, і слоників отаких. Він любить колекцію цілу має, от від маленьких до великих, самих більших і ще. Дивіться, яка красота. Це я сьогодні тут прибирала і познімала їх, тих слонів. Він любить все старинне таке, старовинне. Ось такі сундуки, навіть телевізор старий поставив. Він, напевно, не робочий, але він то все збирає. А це е, ото в Англії грають на таких інструментах, в Шотландії. Ось такий інструмент. Не знаю, як він називається. Це в нього теж там, де я прибирала. <laughs> Тут бачите, як все, що хочеш, там можна побачити. Так що я вирішила вам показати трохи. Все ще в лежачому состоянии. А це я вже вийшла із цього. І жду чоловіка свого, що прийде мене забирати. І трошки вулицю покажу. Дома їхні такі. Бачите, балкони теж у них в багатьох домах дуже великі балкони, що мені дуже подобається. І погодка зараз у нас тут взагалі класна. Лютий місяць, а тут двадцять градусів тепла. І зараз уже такі дні. Зранку ще прохладно, а вдень взагалі красота.
Ось так. Навіть пташки і то співають. Так що до слідуючих переглядів.